Radio U A Chicago.
Щойно Павло Зібров співав, що вуса бренд, так і є, і у нас якраз є люди, які готові це підтвердити, які готові погодитися із Павло Зібровим. Тому, друзі, усім вітаннячка, мене звати Іван Сабат, ви на хвилі Radio UA Chicago, і сьогодні у нас чарівні гості. Давайте представлю вас. Це є Інна Канюк, це є власниця барбершоп Вуса, і також Гірич Олександр, це є барбер у барбершопі Вуса. Ось так ми поєднали Павла Зіброва з його вусами до гостей, які мають відношення до вусів. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Як ваші справи?
Добре. Добре?
Добре, це дуже добре.
Звичайно.
Е, так, ви є представники барбершопу Вуса. Давайте з вами знайомитися. Хто ви є, що ви є, де ви є. Розкажіть про себе і про свій барбершоп.
Дякуємо, по-перше, що запросили. Ми раді представити наш барбершоп. Він знаходиться в місті Palatine. А, як, як створилася ідея?
А ну, давайте, розкажіть.
На... Давайте я розкажу. Та, це дуже цікаво. Ми рік назад шукали творчі ідеї, що нам, що нам зробити, щоб створити місце, яке би об'єднало в першу чергу українців. А, створили таке простір, де ми можемо бути почутими, і зародилася ідея створити щось приємне для чоловіків, тому що знаємо, що завжди чоловіки, напевно, не...
М. Чоловіки, напевно, соромляться, але їм теж подобається, коли про них турбуються.
Так, так, так.
Так? Напевно, так. Ну, круто, я бачу, ідея зародилася, ви це створили. Я так розумію, Олександр, ви там працюєте.
Так, звичайно, з самого початку створення цього барбершопу.
Ага, то, тобто ви один із тих, хто теж долучився по факту до формування цієї культури от у вашому барбершопі, культури, як це правильно казати, чоловічої культури, чи якось цього всього турботи. А ви давно у цій професії?
А, Майже чотири роки, тобто до того, як приїхати в США, я працював барбером ще в Україні.
Угу.
І насправді я ніколи не бачив себе в цій професії, ніколи не бачив себе в творчості. У мене доволі серйозний бекграунд в спорті, я так і думав рухатись по цьому, так.
<laughs>
Але якось так співпало, попробував, пішов на навчання, воно мене затягнуло, і от я тут, я в цій професії.
Добре, можна таке питання от від мене? Чим барбер відрізняється від перукаря? Ну, тобто, е, чим відрізняється навіть піти постригтися от в барбершоп і у перукарню Ліза там, чи Луїза? Тобто, в чому різниця перукар і барбер і, в принципі, у закладах?
Ну, по-перше, візьмемо саму якість стрижки. Е, Сам перукар, він спеціалізується обширно на всьому. Ми спеціалізуємося виключно на чоловіках, тобто навіть сама стрижка, ми знаємо різні нюанси, такі як там форма стрижки, різні фейди, борода і так далі. Ми не робимо жінок. І якраз оцей спеціалізований круг дає нам можливість вивчити більше інформації, як надати ще кращий сервіс, ще кращу якість самій стрижці, щоб людина отримала максимально хороший результат і, відповідно, вийшла від нас задоволена.
Угу.
Я від себе можу додати.
Давай.
Саме простір барбершопу відрізняється тим, що це певні, певна територія, де чоловік приходить і він є в спокої, він є в приємних умовах, де його всі потреби вислухані. А також для нас є важливим саме в барбершопі це відслідкувати сучасні тенденції, створити такий простір, де буде затишно, комфортно, спокійно, де буде та атмосфера, яка дозволяє чоловіку відпочити в той момент, коли він прийшов в барбершоп.
Ага, тобто барбершоп – це не тільки про стрижку насправді. Насправді, я так розумію, це як айсберг, тобто стрижка – це тільки вершина, а от е, під водою ось це все, там, де чоловіча якраз культура, турбота про чоловіків, де він може розслабитися, де там, не знаю, якийсь келих якогось напою можуть принести чи ще щось. Тобто от це більш такий культурний, скоріше, відпочинок навіть. Добре, а якщо вже до цього дійшли, то які послуги надаєте якраз у барбершопі «Вуса»?
В нашому барбершопі ви можете отримати е, стрижку як чоловічу, так і в тому числі дитячу. Ми займаємось дітьми. Це є наша перевага, е, тому що ми стрижемо навіть маленьких дітей, таких як шість місяців і один рочок.
Серйозно? А як ви з ними знаходите спільну мову? Тобто, як ви дитинці можете пояснити? Тому що ви сидите такий серйозний. <laughs> І я собі усвідомлюю, якби я був дитинкою, я би не дуже дався стригтися. Хоча я розумію, що ви добра людина, але діти по-іншому світ сприймають. Як ви от підходите до дітей?
Він як котигорошок для них, знаєте, є така гарна казка.
Знаю.
Вони так на нього дивляться, як на добриню. Насправді, маленькі діти і мами пишуть, дуже, дуже полюбляють стригтися саме у Алекса,
Ага.
М.
тому що діти зачаровані, він насправді високий, і, але коли посміхається, він для них як дуже, дуже такий добряк.
Ага, такий, такий добрий, добрий велетень такий.
Та, та, і це, це...
Так, так.
<laughs> І вони дуже в захваті від, від цього образу, тому,
<laughs> Це дуже круто, ну-ну.
Я дуже часто чую, що е, всюди діти репетують, але конкретно в моєму кріслі вони мене слухають.
напевно, бояться.
Дуже часто на мою бороду дивляться, до речі, подобається їм, так.
А, ну, значить, гарна робота.
Або довіряють, так.
Ну, це круто, тобто з дітьми працюєте. Що ще?
Так, ми робимо ще камуфляж сивини, тобто як голови, так і бороди. Якщо є проблема в людей, от, наприклад, різний колір волосся, якщо на голові він чорний, на бороді, наприклад, рижий, тобто ми можемо колір бороди підігнати під е, волосся на голові, або ж закамуфлювати повністю сивину. Тобто, ну, дуже часта проблема, що у чоловіків, наприклад, волосся на голові ще чорне, але борода вже починає там місцями сивіти, їм дивиться це некрасиво, але бороду носити вони хочуть. І ми, відповідно, ті плямки якраз сивини прибираємо.
щоб вони себе почували максимально комфортно.
Добре, а якщо людина думає, що сивина – це круто, але борода не вся посивіла, чи можете під сивину закамуфлювати?
Можемо, звичайно, під, під абсолютно будь-який колір, який
Є.
Навіть так.
вона захоче, так.
У нас були такі випадки, так, коли під сивину нам...
Ага. Ну, бо сивина інколи комусь пасує, тобто комусь
Так.
Так, так, так.
личить. Е, Хтось там можна навіть на Джорджа Клуні подивитися, тобто чим старше стає, тим личить, і відповідно, можливо, він хоче якраз навпаки підкреслити себе.
А до речі, розкажу такий секретик, якщо у когось є залисини на голові, це дуже легко закривається сивим волоссям, тобто їх буде менше видно. І якраз так, якраз можна зробити певну концепцію стрижки, затонувати під сивину, і залисини не так буде видно.
Ага. Та я знаю, що от ви, професійні барбери, вмієте чаклувати. Я знаю особисто одного <laughs> відомого телеведучого в Україні, я з ним навіть спілкувався. Він до початку повно-, повномасштабки, він говорив дуже часто, що я от скоро їду в Стамбул робити собі пересадку волосся.
Угу.
І, ну, от почалась повномасштабка, йому не вдалося це зробити. Проте він на провідних телеканалах працює, і ви би ніколи не сказали, що він практично лисий, тому що барбершопи над ним чаклують по декілька годин, ось це волосся в нього таку укладку роблять, що ви би ніколи не сказали, що там він лисий. Тому, та, ви вмієте щось таке зашаманити, <laughs> зачаклувати, щоб люди думали, вау, яка класна зачіска, навіть якщо там три волосини.
Так, так.
Всього-навсього.
Ну, насправді за цим і йдуть наші клієнти. Вони дуже часто приходять без розуміння, яку зачіску вони хочуть зробити. І я часто чую в запитах, коли вони записуються або спілкуються з нашими барберами, вони кажуть, а що ви нам порадите? Вони мають повну довіру, вони кажуть, ми вам довіряємо. А, тому що барбер саме, професійний барбер, він оцінює геометрію обличчя, структуру волосся, стиль людини, яка приходить, і надає той стиль, від якої людина потім дуже приємно вражена, і саме тому людина повертається. І це наша задача – створити оцей ефект вау, дати людині той стиль, який буде приносити йому і впевненість, і відчуття ем, такої е, комфорту, власного комфорту.
Якогось комфорту.
Так.
Добре, а якщо до вас приходять люди і кажуть, так, мене постригти тут зі, зі сторін коротко, зверху, щоб більше було. Чи є таке, що ви кажете, от ти, там я бачу по тобі, з професійної точки зору, що тобі, там, не знаю, пасує кроп, наприклад, чи ще щось там. Е, як часто, по-перше, люди йдуть на зміну стилю? Тому що от в мене одна зачіска, а кроп – це зовсім інша зачіска. По-перше, на зміну стилю. Чи людям дійсно подобається, чи нема такого, як інколи теж я ще в дитинстві перукарям, так, так, подобається, подобається, і біжу кепку купую собі.
А потім...
Тобто, чи часто люди йдуть на зміну стилю, чи ви радите, чи ви якось підказуєте, як це все от відбувається?
Звичайно, радимо, тому що ми все ж таки барбери, і це, власне, є наша професія, ми не виконавці машинки, ми підбираємо людям стиль. І якщо я, наприклад, бачу, що людині подобається, там вже залежно від того, як ти йому це піднесеш. Якщо ти піднесеш йому це правильно, щоб він попробував змінити стиль, він змінить. У мене насправді це дуже часта історія, клієнти змінюють стиль і на диво залишають цю стрижку, потім ходять і стрижуться тільки, тільки у мене і ніяк інакше. Ну, тому що навіть от якщо людина прийде І скаже мені, я хочу там, як завжди, по боках покоротше, зверху подовше. <laughs> Та.
<laughs> Так.
Бо я все одно стараюся навести якісь базові питання, щоб зрозуміти, як саме йому сподобається, як саме йому підійде. Е, Вплоть до того, я можу навіть запитатися, де він працює, і підганяти це під професію. Тобто, наприклад, якщо він працює, умовно, там на шапі або ж на construction і, я не можу йому дати довге волосся, тому що він за ним не буде доглядати так, як потрібно.
Угу.
Йому буде з ним незручно під час роботи. Це все абсолютно враховується, я як барбер починаю рекомендувати. Ну завжди кажу, якщо не сподобається, перестрижемося, як було раніше, і все. Це волосся, це дуже легко міняється.
Ага, це не зуби, це відросте.
Ну, звичайно.
Добре, а от чи буває таке, що до вас приходять і, скажімо, там фанат, ну, уявімо, Кріштіану Роналдо, і каже, хочу як Кріштіану Роналдо, або там як Дейвід Бекхем у молоді роки.
Мгм.
Чи ви підлаштовуєте, чи, можливо, ви такий барбер, я не буду повторювати за кимось, я творча особистість, і я роблю тільки свою роботу. Чи буває таке от в такому підлаштуванні, якщо в людини є якийсь, скажімо, кумир?
Ну, звичайно, що так, підлаштовую. У мене немає такого, що я відмовлюся від, від стрижки, абсолютно. Все ж таки, моя ж задача — це дати результати і задовольнити клієнта. Але якщо я бачу, що там об'єктивно, ну, погана стрижка, то я все одно постараюся з ним це обговорити, щось в ній змінити, підігнати під нього, щоб дати, ну, скажімо так, схожий, можливо, навіть кращий результат, і він вийшов, ну, від мене задоволений.
Ну, це дуже круто, насправді. От, знову ж таки, ми навіть з вами говорили поза ефіром, що ви навіть можете навчити стригти, тобто, я так розумію, можна до вас звернутися навіть по цьому питанню.
Так.
Проте, от мені здається, стрижка, навіть ми що не сказали, що це не зуби, це відросте.
Угу.
Проте люди різні бувають. Люди різні є ставлення до свого волосся, до своєї зовнішності. І як зробити так, щоб дійсно всім догодити? Чи, можливо, бувають випадки, коли людина, ой, щось не те, не знаю, як ви, ну, я навіть не знаю сказати, чи виходите з різних ситуацій, чи ви все ж таки працюєте до того моменту, поки людина не, за, таки не буде по-справжньому задоволена? Чи бувають якісь, грубо кажучи, проблемні моменти у вашій роботі?
Звичайно, бувають, і були і не раз, коли клієнт не зрозумів мене, або я не зрозумів його, і підстриг а, з- зовсім не те, що він хотів. <laughs> Так, але я вперто, я все одно працюю до талого.
Плюс ви спортсмен.
<laughs> Так, я працюю допоки я не задовольню його. Але, звичайно, бували ситуації, коли в мене, на жаль, не вийшло це зробити. Я визнаю свою вину, в такому разі я просто робив безкоштовну стрижку.
Ага, потім виправляли це.
Так, і людина поверталася, і тоді ми вже на, на другий раз ми вже знаходимо конект і даємо йому потрібний йому результат.
Та, насправді у нас є, знаєте, важливим не а, кількість а, клієнтів, а якість. Якщо ми розуміємо, що ми а, клієнту можемо а, якби допомогти, і, але в якійсь ситуації він отримав не те, за чим прийшов, ми завжди на стороні клієнта.
Для нас головне клієнт. Тобто, якщо ми розуміємо, що наша помилка була допущена, або клієнт, можливо, не чітко висловив свої побажання, ми знаходимо консенсус. Ми завжди за те, щоб клієнт все-таки лишив, лишився задоволений в стінах нашого барбершопу і рекомендував нас.
Це дуже круто, тому що, ну, якраз культура барбершопів, мені здається, в Україні більш розвинута, ніж тут в США.
Так.
Я пам'ятаю, коли навіть я сюди приїхав, мені казали, ти, ти підеш там до когось, представників якоїсь іншої нації, вони тебе там пострижуть як-небудь, і все. І відповідно, перші там рік, там півтора, я намагався десь знайти, можливо, якісь місцеві барбершопи, подібні за культурою якраз як в Україні. Проте, ну, крім українців, такого не знаходжу. То я так розумію, напевно, за рахунок оцієї культури, за рахунок оцієї, оцієї професійності, е, якраз дбання про клієнта, ви якраз вирізняєтесь від інших, так би мовити, барбершопів. Чи як? Які от у вас особливості, яка у вас родзинка?
Так, власне, власне, це була одна із причин створити а, місце, показати світові, яка українська культура а, і як в Україні діє сервіс. А, також ми знаємо, що на нас приходять різні представники різних культур, і вони дійсно дуже задоволені, вони вражені, вони не очікують, у них також стається цей ефект вау, і ми, ми дуже приємно вражені, що люди думають про українців саме в такому розрізі. А, так, створити якісні послуги, як в Україні, це одна з наших переваг. Це зустріти клієнта з посмішкою, це е, запропонувати додатковий догляд, це, наприклад, бонусом зробити пілінг е, шкіри голови або нанести кондиціонер, е, зробити смачну каву в гарну, е, в гарну чашечку, з, е, можливо, з, з певними е, смаколиками. Поговорити, поговорити про різні теми. Ми намагаємось е, саме в нашому барбершопі мати цю культуру, е, культуру обслуговування і тримати її, і показувати світові, як, як є в Україні, як е, ми можемо діяти тут.
Ну, це дуже круто. А ну, от ви, Олександр, як... Чи Алекс, як правильно назвати Олександр, Алекс, як вам подобається?
Олександр, так.
Олександр, хай буде. Е, скажіть, яка зачіска мені пасувала? Я потім загуглю собі і подивлюсь, як воно виглядає. От ви як професіонал, і навіть можна навушники зняти.
Угу.
Ну, отак, як повернутися, якось мені.
Ну, вам би пасувала як мінімум квадратна форма, тому що у вас а, так, найвища точка над вухом, вона доволі виражена, і за рахунок цього, тобто вам потрібно накопичити масу на скруглення голови. І з- і в- голова би виглядала сама більш такою рівнішою і пропорційною.
Тобто мені не заокруглювати, як там, от.
Ні в якому разі. Вам потрібна якраз таки от гостра, іменно квадратна форма. Я би, можливо, навіть ще додав трішечки довжини. Тобто концепцію стрижки можна залишити, яка у вас є.
Угу.
Мені подобається, як воно виглядає.
але трішечки більше довжини зверху і суто от іменно квадратну форму, щоб вирівняти обличчя, таким чином зробити його більш пропорційнішим.
Ми можемо зробити експеримент.
Ну, е,
Приїжджайте до нас.
супер, я якраз хотів сказати, просто от ви говорите якраз ті речі, з якими особисто я стикався, тому що дуже часто, звертаючись до різних барберів, я казав, мені не заокруглюйте, зробіть мені рівно. Барбер, все буде добре. <laughs> І стрижемо, як вміємо. Тобто, я так розумію, у вашому барбершопі немає такого, що клієнт хоче одне, ми робимо так, як вміємо. Тобто ви прислухаєтесь до клієнтів.
Звичайно, так.
Супер. Тоді таке якраз питання. Ви сказали приїхати до вас. Чи, можливо, люди, які нас чують зараз, чи зараз іде Новий рік, Миколай, сьогодні ми навіть в ефірі говорили про якісь благодійні заходи. Можливо, є якісь акції, промокомпанії, можливо, люди, які до вас зараз звертаються у цей передноворічний час, тому що, мені здається, зараз у вас найактивніша пора року, тому що всі хочуть на свята виглядати красиво.
Угу.
Е, можливо, є якісь, ну, акції, промокомпанії.
Акції.
Кажіть.
Так, завжди, завжди ми намагаємось першим клієнтам зробити знижки або запрошуємо наших друзів, які можуть, не мають можливості, наприклад, своїх дітей підстригти або самі підстригтися. Ми завжди йдемо на зустріч таким людям. А по-друге, ми з наступного тижня запускаємо акцію, що першому клієнту, хто до нас запишеться у період різдвяних свят, на першу стрижку буде двадцять відсотків знижка.
Угу.
Або у нас також діє акція при замовленні стрижки. Ми можемо надати додаткову послугу на вибір при першому користуванні. Це або пілінг, або воскування. Знаєте, що хлопці дуже полюбляють воскувати волосся з носу, з брів, з вух. Це достатньо є актуальна послуга.
Насправді чоловіки люблять доглядати за собою, просто вони не люблять це показувати, не
Так, так.
Так.
люблять, тому що ой, не так зрозуміють, та я брутальний мужик, я на траку їду, які там, не знаю, які кремчики, які масочки, я брутальний чоловік. Тому, та, я так розумію, от що ви даєте людям, якраз оце відчуття якоїсь скритих бажань таких подоглядати за собою, полюбити себе, сподобатися собі в дзеркалі, тому насправді це круто. Ви ще казали от під час розмови, що ви можете навчити, тобто, я так розумію, в теорії можете і взяти на роботу навіть, і багато іншого. Тому таке питання. По-перше, чи може якась людина, скажімо, навіть трак-драйвер, який працює на іншій роботі, абсолютно не пов'язаній з вашій, навчитися стригтися у вас? Чи можна до вас прийти, скажімо, навіть на роботу, в вашу команду долучитися і так далі, тому подібне?
Так, звичайно. У нас на даний момент якраз пустує одне крісло, ми шукаємо людину в нашу команду і можемо навчити її з нуля. Тобто барбер – це унікальна професія чим? Абсолютно будь-хто може її освоїти. Тобто неважливо, ким ти був до цього. Ти truck driver, ти механік, ти construction worker – це Абсолютно немає ніякого значення. По моїй же ж історії я ніколи не думав, що я буду барбером, але я полюбив це і на даний момент цим займаюся. У нас навіть є живий приклад, у нас є зараз діючий барбер Оля, тобто це колишня моя учениця, яка навчилася повністю з нуля. До цього вона ні разу не тримала ножниць в руках. Ні машинки, ні ножниць вона не мала зовсім ніякого поняття. І взагалі навіть не уявляла, що вона буде стригти людей. <laughs> Але зараз вона діючий барбер, клієнти є, і ми от якраз потребуємо ще одну людину.
Це круто.
Так, ми, ми запрошуємо до себе в команду, у нас гарні умови, у нас гарна команда. Кожен, хто прагне до розвитку і роботи в команді, будь ласка, приєднуйтесь, ви можете нас знайти в соціальних мережах.
А скільки, скільки часу можна, потрібно потратити, щоб людина відчула себе, ну, що я вмію стригти? Я розумію, що кожен раз, кожен рік там ти ростеш в своїй професії, проте все ж таки якийсь такий початковий базовий рівень. От за скільки часу потрібно потратити, щоб уже, скажімо, можна почати заробляти на себе?
Ну, прям відчути, що ти вмієш стригти ніколи.
Я так і зрозумів, так?
<laughs> Скільки, скільки вже працюю, ні, ні, не відчуваю цього, так. Але е, мені здається, що місяці три. Тобто, щоб освоїти саму базу, і ти вже був впевнений на тому, що привести до себе клієнта в крісло, тобі не було соромно там стригти твоїх друзів, брата, неважливо, то на це потрібно три місяці. Щоб, але є нюанс по напрацьовці самої клієнтської бази. Тобто це професія, яка потребує трішки терпіння. Не буде такого, що ти от прийшов і в тебе одразу кучу клієнтів. Людям потрібно втертися до тебе, тобі потрібно викликати в них довіру. І за певний час, step by step, в тебе починають вже формуватися якась клієнтська база, до тебе починають йти клієнти. І тоді так, ну тобто не, не буде такого, що ти заробляєш одразу, на це потрібен час. Півроку, рік.
Ну, це вже там маркетингові е, штучки, а професійні можна вже напрацювати за три місяці, там за півроку, напевно, ще плюс практики, тобто вже можна себе відчути.
Так, так. За три місяці, так. Угу. Так.
Е, ви е, сказали, що можна до вас звертатися по соцмережах та далі тому подібне. Тому давайте якраз на завершення. Скажіть, як вас можна знайти, куди до вас можна прийти в цей барбершоп, щоб відчути себе ось цим, не знаю, королем, про якого дбають. Тому максимально поділіться локацією, номерами телефонів, соцмережами, в принципі, будь-якою інформацією, яка дасть можливість людині, яка зараз нас слухає, до вас прийти і відчути себе е, в турботі і в опіці.
Ну, по-перше, ми поділимось нашим, нашою адресою. Це місто Палатайн, чотириста десять Eastern Palatine Road. Дуже легко можна нас знайти саме за Google Maps. Ми є в соцмережах Facebook, ми є Instagram, так і називаємось Barbershop VUSA. І наш контактний телефон, за яким можна задзвонити, це двісті двадцять чотири двісті тридцять вісім дванадцять дванадцять. Також ми лишимо наші візитівки, і хто прийде на радіо, може отримати від нас а, тут discount, і там є кю ар-код, ви також можете за ним а, зробити дуже швидке, легке запис на стрижку, на будь-які послуги, які у нас є.
Дуже вам дякую, обов'язково до вас прийду, мені дуже цікаво насправді. Тому дякую за цю розмову, дякую за те, що ви робите, і бажаю вам побільше вдячних клієнтів, які відчувають і вашу турботу, і будуть віддавати вам теж свою енергетику, і у вас буде якраз ось ця взаємодія, взаємообмін.
Дякую вам.
Тому, друзі, нагадаю, що це у нас в гостях були представники барбершопу «Вуса», це є Інна Канюк та Гірич Олександр.
Дякую.
Ще раз вам дякую.
І ми вам дякуємо.
Дякую.
До побачення.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.